Підготовка до виборів вступила в активну фазу. З двадцять першого вересня почалось висунення кандидатів у депутати та на посади міських голів. Організація партії «Відродження» міста Жовті Води запропонувала своїх кандидатів на кожне депутатське місце. Всього висунуто в Жовтоводську міську раду тридцять п'ять кандидатів. Це і нині діючі депутати, і депутати, які працювали у минулих скликаннях, і зовсім нові люди. Всі вони активні на роботі і в суспільному житті, мають великий досвід професійної діяльності. Це представники медико-санітарної частини, педагоги, інженери, керівники відомих підприємств, підприємці. Це і досить молоді люди, і середнє, і старше покоління. Це представники різних професій, які зможуть, працюючи у комісіях, перевірити будь-яке підприємство міста. Одним словом, партія «Відродження» серйозно готується до переходу від опозиції у владу.
В нашей партии основной месседж – это слово «відродження». Мы идем возрождать экономику. Вот, вот эти вот двенадцать направлений можно объединить э, в три таких основных блока. Первый блок – это возрождение э, промышленности и сельского хозяйства, обеспечение доступной качественной медицины и третье – расширение социальных гарант, гарантий, гарантий для населения. Сами понимаете, эти вопросы на сегодня актуальны как для всей страны, так и в частности для Желтых Вод.
Очолив команду «Відродження» Володимир Каніщев, який має великий досвід роботи на керівних посадах різного рівня. Партійці рекомендують Володимира Миколайовича на посаду міського голови міста Жовті Води.
Гарна, продуктивна, прогресивна, креативна команда може бути згуртована лише навколо лідера, який може працювати з цією командою і вести її до тих результатів, які будуть поставлені. Тому мені випала така нагода представити таку людину, яку я пропоную сьогодні висунути кандидатом на посаду Жовтоводського міського голови. Це Каніщев Володимир Миколайович. Я вам хочу сказати, що будь-яка епоха, будь-який час вимагає людей своєї формації. Я думаю, що це та людина, яка, перебуваючи на зламі багатьох подій, які в нас відбувалися в нашому житті, в нашій країні, тільки загартувався, який здобув досвід, який зробив висновки. І е, на сьогодні нашій громаді, саме Жовтоводській громаді, треба людина креативна, яка вміє стратегічно планувати, яка вміє аналізувати, робити висновки і е, формувати команду, яку вести до того результату, який бажаний не одній людині, не декільком, а всій нашій Жовтоводській громаді. Е, я не хочу зараз називати всі посади, які обіймав Володимир Миколайович, хочу сказати, що він був депутатом Жовтоводської міської ради п'яти скликань. Це вже за щось говорить, так? Він на сьогодні є діючим депутатом Однієї із районних рад Кіровоградської області. Це Новогородківська районна рада Кіровоградської області. Я хочу сказати, що людина, яка розпочала свій шлях на державному підприємстві «Схід ГЗК» і пройшла практично, як я вже говорила, на зламі ось оцих подій, які відбувалися, і е, змогла взяти раціональне зерно, змогла е, об'єднати той досвід, який йому передавали працівники державного підприємства «Схід ГЗК», а особливо досвід громадської роботи, оскільки він очолював і е, партійну організацію, і комсомольську організацію. Тому е, надалі е, він уже працював е, не тільки на державних, комунальних підприємствах, а мав досвід уже роботи і на відокремлених підрозділах, на е, підприємствах нової формації, які тільки формувалися, які тільки розвивалися. Це і ВАТ «Жовтоводський хлібозавод, і з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік був головою правління ВАТ «Маріупольський хлібокомбінат». А саме головне, що він здобув неабиякий простий і легкий досвід управлінської роботи на посадах голови Новгородківської районної державної адміністрації Кіровоградської області і практично рік досвіду на посаді першого заступника міського голови міста Кіровоград. І саме ті ідеї, які він запроваджував, вони завжди були підтримані часом і реалізувалися, реалізувалися лише на благо тих колективів, які він очолював. Я вам хочу сказати, що це і двісті, і п'ятсот вісімдесят робітників, а що таке очолювати практично бути першим заступником такого великого міста, як Кіровоград. Я думаю, що багато хто з нас, обдумуючи пропозицію, рівнялися на свого лідера. І е, ця команда, яка сформована, він її формував сам, ведучи перемови, переконуючи, е, пропонуючи перспективи для кожного з нас. Тому у мене є така пропозиція підтримати Володимира Миколайовича е- і висунути сьогодні кандидатом на посаду міського голови міста Жовті Води на виборах, які у нас відбудуться двадцять п'ятого жовтня.
Жовтоводська організація партії «Відродження» рекомендувала в обласну раду два кандидати у депутати по двох виборчих округах в місті Жовті Води. Хто ж ці люди? Дивіться далі.
Мы, как городская партийная организация, рекомендовали от нашей городской партийной организации, от нашего города, чтобы на этой конференции рассмотрелись кандидатуры двух наших кандидатов. Это Малоок Елена Ивановна и Тарасьева Нелли Михайловна. Еще раз говорю, что у нас мощная, сильная команда. Мы с вами готовы работать, мы можем с вами работать, у нас есть опыт, знания.
И главный сленг, главное, главный месседж, если хотите, значит, відродження, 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 відродження. Еще раз я говорю, мы будем с вами созидать, а не разрушать. Разрушать это дело не хитро, мы уже увидели, как можно элементарно все разрушить в течение буквально нескольких месяцев, а потом воссоздать, есть проблемы.
Після реєстрації кандидатів у виборчі комісії почнеться агітація, зустріч з виборцями. Тоді ми і дізнаємось конкретні прізвища претендентів на депутатські місця та на посаду міського голови від різних партій. Тож телеканал «Жовта річка» чекає повідомлень з виборчої комісії.